Ну і у Галицькому райсуді Львова продовжують обирати запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. Прокурор просить для підозрюваного тримання під вартою е, без права внесення застави. Припускають, що підозрюваний може сховати докази, втекти або впливати на слідство. Також додам, що адвокат підозрюваного попросив технічну перерву на кілька хвилин. Прохання було задоволено суддею. Раніше, як повідомляв на брифінгу у Львові заступник генпрокурора Антон Войтенко, затриманому оголосили підозру в умисному вбивстві. Йому може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років за ґратами.
Адвокат заявив на суді, що слідство нібито не надало достатніх доказів про причетність його підзахисного до вбивства. За словами Ігоря Сулими, показання свідків не підтвердили схожість його клієнта та ймовірного вбивці. Також не знайдено зброї, з якої вбито Ірину Фаріон. Сулима звернув увагу і на позитивні характеристики, які в минулому давали фігуранту справи.
Ну і як повідомляє телеканал ен те а, у минулому Ігор Сулима неодноразово захищав людей, яких звинувачували у зраді і колаборантстві, зокрема проросійського пропагандиста і блогера Руслана Коцабу. Той е, заперечував російську агресію щодо нашої держави, називав антитерористичну операцію незаконною, виступав за так звану федералізацію України. Е, також пан Сулима заявляє, що в нього така робота – захищати людей попри те, хто і які вони є.